Так, друзі, привіт! У мене невеличкі новини стосовно української писанки, яка була випущена не так давно Національним банком України. Та потім я хочу показати вам поповнення, скажімо так, моєї колекції писанок, які в мене з'явилися. Так, стосовно нашої української писанки, було таке припущення, що Національний банк України буде випускати кожен рік цю писанку і буде присвячувати кожен рік якоїсь області України. До цього, як ви бачили в попередньому ролику, ссылка буде в описі, я показував вам марки, які випустила наша Укрпошта. І Укрпошта присвятила ці писанки також кожній області, і в кожній області був свій унікальний розпис. І перша монета була випущена і присвячена Одеській області, місто Одеса, і певний розпис там був присутній. І він співпадав з розписом, який був вказаний на поштовій марці. Я зробив запит на Національний банк України стосовно цього. Мені просто було цікаво, чи буде подальший випуск серій монет писанок, в яких металах він буде, і чи буде він пов'язаний з випуском поштових марок Укрпоштою. Що вони мені повідповідали. Зараз я вам зачитаю. Так, шановний Олеже, Національний банк України розглянув ваш лист щодо подальшого випуску пам'ятних монет, присвячених писанкарству, та повідомляє таке. Там цінує інтерес спільноти і каже, що буде розглянуто, чи буде випускатися наступні писанки і в якому вони будуть стилі, буде розглянуто під час формування плану випуску пам'ятних та інвестиційних монет України сувенірної продукції на 26 рік. І просить слідкувати на сайті. Однак повідомляємо, оце от важлива інформація може бути для нас, що продукція Національного банку не пов'язана з програмою випуску поштових марок АТ Укрпошта. Тобто Воно не буде пов'язане, але, в принципі, може і співпадати. Ну, то таке. Будемо все одно дивитися, і, в принципі, я би чекав і золоті такі монети. Так, щодо виходу в продаж пам'ятної срібної монети «Великодня радість», писанка, частина тиражу пам'ятної монети в кількості, тобто вони продали у кількості 2500 штук, була реалізована 27 травня 2025 року через інтернет-магазин Національного банку України. Про що було повідомлено шляхом надсилання розсилки. Угу. Тобто із того тиража, який заявлений, вони продали всього 2500 штук. Тобто скоро також буде з'являтися ця монета в продажу. Мені вдалося її купити на сайті Нацбанку. Це було якось вообще складно-складно, але якось це вийшло. У мене один аккаунт, у мене немає їх багато. І, в принципі, на одному аккаунті я її купив. Так, і додатково інформуємо вас, що найближчим часом планується поповнення сайту зазначеною монетою, тож у вас буде можливість здійснити її замовлення. Тобто вони кажуть, що скоро-скоро з'явиться вона знову на сайті. І хто не купив її, зможе ще її купити. Я її купив одна і більше вже не зможу. Так, просять підписатися на новини. Ну і дякуємо за звернення і зацікавленість в нумізматичній продукції Національного банку України. Слава Україні! З повагою, директор департаменту грошового обігу. Достатньо цікава інформація, що монети писанка не пов'язані ніяк з виходом поштових марок Укрпошти. Ну, то не пов'язано і не пов'язано. Будемо дивитися, який дизайн буде у цих монетках. Так, я, як ви знаєте, вже в мене була одна монета писанка 25-го року, з якою, в принципі, чомусь і почалось моє колекціонування саме монет і саме писанок. Мені дуже подобається ця тематика. Це писанка 25-го року. Ви її вже бачили в одному з моїх відео, яке я робив раніше. Так, в цьому каталозі її, звісно, ще немає. Цей каталог закінчується монеткою 23-го року, а сам каталог 24-го. Ну да, в принципі, правильно. Так, і далі я отримав писанки 23-го і 24-го року. Дивимось.
Це також класні монетки і класні розписи. Ось вона, 23 рік. 23 рік. До речі, художник цієї монети Наталі Кіт, про яку я розказував у прошлому відео. Класна монета. Ага, то капсулка. Я дивлюсь, придивляюсь. Не розумію. Так, є. І ось така монетка 24-го року. Її тут в каталозі немає. Тобто на зараз в мене ось така колекція, плюс українська монета, яка ще не прийшла до мене. І ще Республіка Гана випустила також там писанка, щось писанкова радість. Коли прийде, я вам також її покажу. Тобто на зараз в мене ось така невеличка колекція цих писанок. І будемо потрошки її поповнювати такими гарними розписами українськими. Все, друзі, дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь. Все, всім пока. До наступних відео.